Хлопці, потрібна допомога, хлопці!
А так виглядає вулиця Інститутська зараз. На місці загибелі активістів горять свічки, люди приносять оберемки квітів. Тут вшановують пам'ять героїв.
Мій дід загинув в партизанах, визволяючи Україну. Я не могла подумати, що в нас тут буде в Києві таке. Просто це дуже страшно, і нам треба всім об'єднати, щоб більше це ніколи не повторювалося.
Богдан Сольчаник був викладачем Українського католицького університету. 20 лютого снайпер поцілив йому прямо у шию. Богдану було всього 29.
Кілька сотня метрів звідси було вбито мого друга Богдана Сольчаника зі Львова. На цю революцію він не особливо часто приїжджав, тобто скептично досить ставився. І тут я навіть не знав, що він приїхав 18-го зранку, чи 19-го, перепрошую, зранку, і зразу кинувся в бій. В першому ж бою, по суті, загинув.
В останню путь Богдана проводжали 8 тисяч людей. Прощання після літургії тривало майже 3 години. Черга до церкви сягала півкілометра. Люди наголошують, влада має знайти і покарати винних у загибелі сотні мирних активістів.
Ми будемо тиснути на цю владу, ми змусимо це зробити. Інакше оголосимо порошок шамі. Ми знаємо, що цих людей не випустять з України, ми знаємо, що вони спробують сховатися тут, і ми їх знайдемо.
Винні мають бути покарані, але як саме, думки в людей з цього приводу різні.
Зло має бути покаране, щоб воно завтра не продовжувалося.
Багато людей говорять, тобто, що їх треба там розірвати, що їх треба порубати. Я думаю, що на кожного із них знайдеться своє управа у Бога, і він кожному з них знайде достойну кару.
Треба тільки, щоб вони в тюрмі сиділи. О. Ну, це буде гуманно, звісно.
Покарані вони повинні так бути, як покарані наші сини. Ті, що лягли.
Вшанувати пам'ять героїв прийшов і цей чоловік. Між іншим, прийшов вперше за всю історію Євромайдану.
Конечно, ярости столько, что их бы растерзать. Но кого? Исполнителей или тех, кто приказывал? Кого?
А тим часом політики вже пропонують вулицю Інститутську перейменувати на вулицю Небесної Сотні, щоб увіковічити пам'ять про загиблих героїв. Лана Маяковська, Артем Кутасов, «Соціальна країна».